Вітаємо! Ось і літо знов прийшло, нам відпочинок принесло. Для того, щоб цікаво було влітку і ніколи було сумувати, ми для вас придумали незвичні кольорові тижні. Кольорових тижнів буде багато, але сьогодні свято у зеленого кольору, кольору життя, живої природи, радості і веселощів. Запрошую вас на зелений тиждень. Діти, сьогодні я вам пропоную намалювати картинку, яка називається «Щасливе дитинство». Розпочинаємо роботу. Для цього нам потрібно фломастери, фарби або акварельні, або гуашеві. Колір ви підбираєте самі. Пензлик, водичка, простий олівець і дві кришечки. Можна різного розміру, можна одинакового. Починаємо працювати. Нанести контур малюнка можна з допомогою простого олівця або можна просто брати відразу фломастери. Я хочу спробувати відразу з фломастерами. Нам потрібно контур землі. Беремо і проводимо ось таку дугу зеленим фломастером. Потім ми її будемо зафарбовувати фарбами. Далі нам треба намалювати дітей. Для цього ми беремо коричневий фломастер і робимо контури малюнка. Голова, ручки, платтячко, це буде дівчинка, ніжки. Дітей ми намалюємо декілька. Хлопчика, дівчаток, кого захочете. Так. Розфарбовуємо дівчинку. Підбираємо колір волосся і зачіску.
Дітки радіють, тому малюємо їм веселу посмішку. Любим кольором, який вам подобається, зафарбовуєте одяг. З допомогою фарб малюємо повітряні кульки. Наносимо фарбу на кришечку. Фарби треба брати багато, щоб кулька була яскрава. І притискаємо до нашого аркушу.
Малюємо ниточки любим кольором, який вам сподобається. Кульки роздаємо діткам в ручки. Чим більше кульок ви намалюєте, тим яскравіше буде картинка. Зеленою фарбою розмальовуємо землю. Ось такі картинки вийшли у мене. Ви можете землю прикрасити квітами, можете намалювати метеликів, можете намалювати все, що вам захочеться про літо. Чекаємо ваших малюнків.
Гарні хлопчики та дівчатка. Сьогодні перший день літа, 1 червня та дуже велике свято. День захисту дітей. Це ваше свято, мої любі. Ось ми і дочекались літа.
1 червня ваша втіха, бо цей день у всьому світі приурочили вам, діти. Все навкруги у квітах, променів сонця багато, на планеті Земля наші діти відзначають нині свято. Нехай веселка різнобарвна грає, хай дітвора у мирі лиш зростає, а Україна наша процвітає. Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче до безтями. Здоровими зростайте, дітки, і хай щасливі будуть ваші мами. Я бажаю щастя вам багато, з Днем захисту дітей і з вашим святом.